Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео знову з люкс-відділу, де ціни фіксовані. У цьому відео буде дуже багато суконь і плать, тому кому ця тема цікава, залишайтесь на каналі. Не забувайте ставити лайки і хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. А розпочну я ось з такої сукні туніки, сукні сорочки. Її ціна двісті вісімдесят гривень, і вона в таку яскраву клітинку, синя з рожевим. Дуже це ефектно, яскраво виглядає. За своїм складом вона сто відсотків бавовна, котон, йде подовжена, справді можна носити як плаття. Вона така доволі тепла, дуже м'яка, уже, напевно, на таку більш прохолодну погоду. Це шістнадцятий розмір і бренд Mark енд Spencer. Сукня в ідеально новому стані, зовсім без дефектів, і ось так прекрасно виглядає. І, до речі, ось так з штанами теж можна носити або з якимись легінсами, теж буде виглядати супер. Ну, або, звісно, можна як самостійну сукню з якимись колготками. Дуже люблю клітинку, цей принт, мені здається, це вже така класика, і він завжди в моді, завжди в тренді. А ось тут ще й така яскрава незвична клітинка. Наступна моя знахідка — абсолютно нове плаття. Подивіться, скільки воно коштувало в магазині, сімдесят фунтів, це така доволі висока ціна. А тут воно коштує триста п'ятдесят гривень. Плаття в чотирнадцятому розмірі, і воно сто відсотків з льону. І дуже красивий льон, дуже у нього такий красивий колір та ще й в квітковий принт. Це взагалі така от рідкість, адже переважно льон трапляється однотонний, переважно якихось таких тілесних тонів, так, відтінків білий або чорний. А тут справді колір плаття фантастичний, дуже це все ніжно, красиво, романтично виглядає. По розміру плаття мені підійшло, я думаю, варто його купити, адже такого плану плаття у мене немає. Переважно останнім часом я купляю більш такі об'ємні, а ось це йде по фігурі. Воно таке недовге, трішечки нижче коліна, вирішила його купити. Давно не купляла собі речей з льону, але цього разу вирішила зробити виняток, адже дуже сподобалося плаття. Наступна моя знахідка — ще одна сукня. Ось така чорно-біла, тут квітковий принт, такі дрібнесенькі квіточки, дуже це мило, красиво виглядає. Плаття теж абсолютно нове, ось такою ще картоновою біркою з магазину. Це тридцять восьмий розмір, його ціна триста двадцять гривень. Плаття з пояском, досить довге, ну такої середньої воно буде довжини. Зараз в примірці вам детальніше покажу. Ну а за своїм складом це сто відсотків віскоза.
Тканина дуже класна, приємна на дотик, окрім того, вона не просвічує, що дуже важливо. Плаття має рукав три четверті, чудово підійде і на літо, і на весну. Ось так воно виглядає на мені, трішки мене обтянуло, воно все-таки на мене замаленьке, тридцять восьмий розмір, це не зовсім мій розмір, я здебільшого ношу сорок другий або сорок четвертий, аби воно було ще більш таке вільніше. Ну, а такі от дуже по фігурі, в обтяжку речі я не дуже люблю, особливо влітку, адже в них тоді дуже жарко, вони парять, все-таки люблю, коли між тілом і тканиною є якийсь простір. Наступне плаття вже більш яскраве, я знаю, ви любите яскраві речі, часто мені про це пишете в коментарях, що я дуже часто беру в примірочну лише чорні, темні речі і бракує якоїсь такої яскравості. Тому, я думаю, ви помітили, в останніх відео намагаюся все-таки брати не лише темні, але й ось такі от насичених кольорів речі, одяг. Це плаття від бренду Mark енд Spencer, сорок другий розмір, воно теж в квітковий принт, таке дуже воно насичене, літнє, яскраве, сто відсотків віскоза, все як я люблю. І зараз вам покажу його в примірці. Ціна цього плаття триста вісімдесят гривень, красивий тут В-подібний виріз, внизу така ніби як фальбанка прошита, до речі, схоже воно на попереднє плаття, правда, тут коротший рукав, він такий об'ємненький, класний, загалом непогано виглядає, хоча в талії трішечки воно зашироке. Не знаю чому, але я його не купила. Зараз дивлюсь на нього на відео і шкодую, дуже сильно шкодую, що його не взяла. Як вам це плаття, напишіть в коментарях, я думаю, обов'язково за ним повернуся, сподіваюсь, воно мене дочекається. Це вже наступне плаття, його ціна теж триста вісімдесят гривень, супер яскравих кольорів, тут такий тропічний принт, прям намішані найяскравіші, які такі можуть бути кольори, і блакитний, і фіолетовий, і помаранчевий. Це Пуріна, щоправда, вісімнадцятий, такий доволі великий розмір, але воно стягується в поясі, можна собі якось його скоригувати по фігурі. За складом своїм це теж сто відсотків віскоза. Але якщо в талії я собі його якось відрегулювала, то все-таки ось тут, збоку, воно надто широке, дуже, бачите, воно звисає під руками, це некрасиво виглядає. А загалом плаття дуже яскраве, таке курортне, аж в ньому кудись хочеться на відпочинок поїхати, кудись на море. Шкода, що не мій розмір, адже такі от максі плаття до підлоги вкрай рідко трапляються. І наступне плаття теж супер яскраве, супер яскравих кольорів, його ціна триста шістдесят гривень, бренд Papaya. Плаття чотирнадцятого розміру, збоку має розріз, воно в ідеально новому стані, як і попереднє плаття. Сьогодні мені попадаються речі усі новесенькі, без дефектів.
Ну і ось так воно виглядає на мені. Має красивий фігурний виріз, такий дещо V-подібний, короткий рукавчик. Не дуже подобається мені його довжина, хотілося б, щоб воно було, як і попереднє, все-таки майже до підлоги. Мені здається, йому би пасувало бути довшим. Має поясок, тобто воно таке от приталене і непогано сіло. Як вам це плаття, напишіть в коментарях. І загалом напишіть, яке з плать вам сподобалося найбільше. З одягу це були мої усі знахідки, а далі давайте я вам ще покажу трішки взуття. Взуття буде також з люкс відділу, де фіксовані ціни. Були ось такі шльопанці, їхня ціна чотириста гривень. Сподобались вони мені, оскільки це джинс, так, а джинсове взуття зараз в тренді, але не дуже мені сподобалася платформа, її якість. Були ще ось такі спортивні босоніжки від Skechers, дуже блискучі, дуже кольорові, на грубій платформі, але з такими короткими лямочками. Вони в ідеально новому стані, їхня ціна чотириста п'ятдесят гривень. Взуття на люксі насправді не так і багато, окрім жіночого, тут ще є чоловіче, ось такі були чоловічі сандалі, в'єтнамки. Ну а серед жіночого, серед літнього були ще ось такі босоніжки на грубій підошві і грубому такому каблуці. Чорні, вони з натуральної шкіри. Ось такі мініатюрні дитячі були шльопанці від Лакоста, їхня ціна триста гривень. Дуже симпатичні, дуже милі. І давайте вам ще покажу з іншого магазину взуття. Це теж люкс-відділ, воно, правда, тут на вагу, ціна за кілограм приблизно сімсот гривень тут коштує, можливо, навіть більше. Були ось такі кеди від Лакоста, тридцять п'ятий з половиною розмір, малесенькі, ну такі вони дитячі. І загалом, бачите, багато яскравих всяких кросівок. Були ще ось такі м'ятного кольору конверси, прикольні, літні, це сорок перший розмір, ну такі великоваті. Вибір із взуттям невеликий, насправді ще менший, ніж в попередньому магазині. Ось такі були золоті босоніжки в непоганому стані від New Look, тридцять восьмий розмір. Ну, хто любить яскраве, можливо, сподобалося б. І були ще ось такі класні шльопанці, грубі, білі від Mark енд Spencer в ідеальному стані. Приміряла їх, але не дуже мені сподобалось, як виглядають вони на нозі. Це, напевно, треба звикнути до такого формату взуття. Серед сумок теж нічого, на жаль, цікавого не було, лише ось такий доволі оригінальний яскравий червоний шопер, а так більше нічого, усе дуже знищене або такого базарового типу. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!